Всім привіт! Розклад на таке питання. Наступним президентом України після Зеленського буде Валерій Залужний. Ось, до речі, його фото. Ось. Відкрила дата народження, рік п'ятдесят, п'ятдесят один рік йому. Так, наступним президентом після Зеленського буде Валерій Залужний. Наступним президентом після Зеленського буде Валерій Залужний. Так, швидкість, імператор і колесо фортуни. Я б сказала, що вдача, доля, фарт на його боці. Тому що карта імператора – це карта президента. Ну, якщо дивитись на ось ці три карти, то моя відповідь дуже-дуже високий процент, що Валерій Залужний, якщо, звичайно, він буде балотуватися, але сьогодні мені штучний інтелект його поставив на перше місце, дивіться, для нього дуже гарні карти. Давайте ще три. Наступним президентом України буде Валерій Залужний. Йому зараз п'ятдесят один рік. Наступним президентом України буде Валерій Залужний. В нього страх присутній. Він боїться, що буде дуже важко. Дуже важко буде привести країну до норми, я би так сказала. Дорога, дорога до України. Король мечів, це він, король мечів, військова людина. Таке відчуття, що його шлях, його шлях, його доля, колесо фортуни, імператор, бути наступним президентом України, навести тут лад. Але він, йому страшно, він боїться. Бо прийде він на повну-повну розруху. Ось така відповідь. Далі будуть наступні кандидати.